Вітаю! Мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо з вами про дерусифікацію київських топонімів, тобто про зміну назв вулиць, проспектів і усього іншого. Сподіваюсь, вам не потрібно пояснювати, навіщо це вирішили зробити, а якщо й потрібно, то є безліч матеріалів в різних медіа, де можна про це почитати. Мені ж стало цікаво розібратися з конкретними іменами, хто всі ці люди. Трошечки загального контексту. Дерусифікація наразі відбувається в усіх містах, та й по правді вона мала бути повноцінно проведена і завершена ще у 2014 році.
Ленина свалили. 80 лет прожил, я еще такого не видел никогда.
Але ми були малі, дурні і думали, що є щось поза політикою. Повернімося в сучасність. У Києві люди могли долучитися до онлайн-голосування в додатку «Київ цифровий» з 15 по 19 червня. Це було проведено швидко, діджиталізовано та надійно, бо долучатися могли лише авторизовані користувачі. Майже всі топоніми, запропоновані для українізації, мали щонайменше 5 нових варіантів назв, серед яких були імена не лише митців, а й науковців, музикантів, релігійних чи громадських діячів, причому як попередніх віків, так і нашого сьогодення, зокрема героїв російсько-української війни. І ніби так все швиденько добре склалося, що впоралися одним махом за 5 днів, проте є й інша сторона медалі. Хтось необдумано підходив до цього вибору, бо було лінь шукати всіх цих людей і просто клацали, що їм подобається. Хтось просто не встиг проголосувати, бо не натрапив вчасно на цю новину. Також з недоліків я б виокремила наступне. По-перше, не зовсім зрозумілі рекомендації експертної комісії. Там була така приміточка «рекомендовано». Чи це пов'язано з урбаністикою, чи, можливо, хтось десь жив на якій вулиці, чи це просто по приколу. Та й по правді не зовсім зрозуміло, хто така ця експертна комісія. Звісно, це можна нагуглити, але, на мою думку, було б краще це прописати одразу, щоб це було доступно, коли заходиш у додаток. Ще проблема є в демократії. Іноді демократія – це жахливо. Навіть не буду пояснювати. Ну і дуже збивало з пантелику те, що дуже багато вулиць мали 5, 10, 15 варіантів, і дійсно десь з другого, третього натискання ти вже не заглиблюєшся в те, хто ці люди, що вони робили, і навіть не ознайомлюєшся з новими іменами, а просто обираєш по відчуттям, по тому, як звучить. І, мабуть, це теж не зовсім правильний підхід. За даними додатку «Київ цифровий», за дерусифікацію столичних топонімів віддали понад 6,5 мільйонів голосів. Особливо активно голосували за перейменування вулиці Волгоградської на честь Романа Ратушного. Вона набрала понад 30 тисяч. Варто наголосити, що результати – це ще не остаточний варіант. Вони будуть додатково розглядатися експертною комісією в Київській міській раді. Отож, я перевірила усі, усі, усі результати, відкинула назви по типу Маріупольська, Чорнобаївська, а також Сонячна, Квіткова і тому подібне, виписала собі усіх переможців, усіх цих людей, і зараз ми пробіжимося, чи дійсно вони заслуговують, аби їхню пам'ять вшановували, називаючи якусь вулицю.
Навряд чи вдасться детально розповісти про всіх і кожного, тому я групувала діячів певними блоками, відкидала тих, про кого і так всі знають, або про кого взагалі немає що сказати, але тих людей, чиї історії вразили особисто мене, або просто про кого я хотіла б розповісти і поділитися з вами, я обов'язково включу в це відео.
Багато бендерівців.
Перш за все вшановано захисників, які загинули у російсько-українській війні. Це і Роман Ратушний, Павло Лі, Олександр Махов, про яких ви, мабуть, чули, Віталій Скакун, який підірвав міст на Херсонщині разом з собою, аби зупинити ворога, льотчики Олександр Григор'єв, Степан Чобану, Геннадій Матуляк, а також ті, хто боронив країну ще з 2014 року – Дмитро Годзенко, генерал Момот, Сергій Береговий, генерал Кульчицький та інші. Максим Левін – документаліст та фотограф, який загинув на Київщині від кулі російського військового. З початку повномасштабного вторгнення він висвітлював усі події крізь об'єктив фотокамери, проте це не перший його проєкт, пов'язаний з війною. У 2014 році він заснував присвячений військовим проєкт «Афтер Іловайськ», метою якої були фіксація та переосмислення подій серпня 14-го. Сам Максим теж був одним з тих, кому вдалося вирватися з Іловайського котла. На жаль, чи на щастя, не вперше ми боронимо свою незалежність, тому у списках є й ті наші далекі предки, яким теж доводилося брати зброю до рук. Софія Галечко, перша українська жінка-офіцер, хорунжа українських січових стрільців, або Олександр Воїнов, він же Гонта, отаман Холодного Яру. Узагалі до історії. Якщо ці пропозиції ухвалять, то незабаром ви бачитимете на мапі Києва купу знайомих зі шкільних підручників імен. Всеволод Ярославич, Роман Мстиславич, Данило Апостол, Самійло Кішка, Мстислав Великий, Інгігерда, Іван Підкова, Мелетій Смотрицький, Тарас Трясило. Втомились? Або з майже сучасників Левко Лук'яненко, український політичний та громадський діяч, борець за незалежність, співавтор акту про державний суверенітет України та автор акту проголошення незалежності України, між іншим. Насправді дуже важко групувати цих людей, бо ось він нібито діяч культури, але і якийсь оунівець, і трошечки хімік, як то кажуть, талановита людина, талановита в усьому. Цікаво, що не українцями єдиними. Окрім Гемінгвея, Бредбері, Данте, Ворхола, він же Андрій Варгола, також трапляється дуже багато імен, пов'язаних з Білоруссю, Ізраїлем, Японією та Польщею. Такий собі політичний реверанс, мабуть, так? Кастусь Калиновський – білоруський активіст, який нам передусім цікавий як очільник січневого повстання 1863-1864 років проти безпреділа Російської імперії. В шляхетському повстанні брали участь не лише білоруси чи поляки, а й литовці та українці. На жаль, успіхом це не завершилося. Кастуся взагалі приговорили до страти, і ось що він писав у своєму заповіті. Читати я не буду, бо буде крінж. Я не знаю білоруської.
Володимир Короткевич, білоруський письменник, який у своїх творах часто звертався до української тематики. Японський поет Мацуо Басьо і інша дуже цікава постать японської літератури Василь Єрошенко. В деяких джерелах класик японської літератури, а в деяких напівзабутий і ніким не знаний. Народжений на території сучасної Росії, але вважається українцем. Ну, може, бо Білгород – це Україна, не мовчить?
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А він народився саме там і цікавий тим, що був сліпим, досконало володів есперанто, японською мовою, і тому скомбінував це. Голда Меїр, мати ізраїльської держави, родом з Києва. Володимир Жаботинський, єврейський письменник, який народився в Одесі і був одним із співзасновників держави Ізраїль та її збройних сил. Лех Качинський, один із попередніх президентів Польщі.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
З-поміж іноземців хотілося б більше зупинитися на постаті Гарета Джонса. Можливо, він мені цікавий тим, що на другому курсі я знімала про нього тіктоки в інститут. Взагалі, Джонс – це валійський журналіст, який один із перших на весь світ почав відкрито говорити про голодомор, який ініціювала радянська влада. Його репортаж було надруковано у найпопулярніших газетах світу, і зрозуміло, що СРСР це не подобалося і в їхні плани не входило. Якщо вам цікаво знайомитися ближче, то можете почитати про нього в інтернеті, або почитати книжку про нього, або подивитися фільм. Мало хто знає, який неоціненний внесок українці зробили у світову науку. Кожного разу, коли я дізнаюся якийсь новий факт, що хтось причетний до якогось винаходу, чи хтось запропонував якусь інновацію, я щиро дивуюся і радію, і не розумію, чому нам про це якось так відкрито, часто і в школі, і ще десь не розповідають. Тому науковців, медиків, хіміків, інженерів, усіх теж не оминули стороною. Космонавти Каденюк та Попович.
Взлітаємо! І...
Степан Рудницький – один із найпопулярніших географів України, який започаткував картографічний напрямок в українській географії. До речі, був вбитий в урочищі Сандармох. Академік Шалімов – один із засновників української хірургічної школи, який створив понад 100 винаходів. Борис Балінський, який написав найвідоміший у світі підручник з ембріології, а також Возіанов, видатний медик, археолог Ярослав Пастернак, біологиня Оксана Мишко та інші. Окремо варто виділити дисидентів-шістдесятників. Михайлина Коцюбинська, племінниця Коцюбинського, літературознавиця, шістдесятниця, яка, до речі, була учасницею протесту після перегляду фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» проти арештів української інтелігенції 1965 року. Надія Світлична, шістдесятниця, яка розшифровувала і розбирала передані з таборів матеріали, перетворюючи їх на брошури, книги, радіопередачі, займалася підготовкою до друку книжки Василя Стуса «Палімпсести». Севрук Галина, Ірина Жиленко, Ніна Караванська, Михайло Осадчий.
Олекса Гірник, який у 1978 році здійснив акт самоспалення на знак протесту проти русифікації України. Якщо ви ніколи не заглиблювалися у тему українського дисидентства і хочете зробити це якось лайтово, то можете подивитися фільм про Стуса «Заборонений». Там згадуються деякі з вище перелічених імен і загалом зображено цю жахливу для української інтелігенції епоху, звісно, не без художніх перебільшень, та все ж. Були в переліку варіантів для перейменування і назви на честь сучасних активістів, наприклад, Катерини Гандзюк. Катерина Гандзюк – громадська активістка, яка загинула після нападу у 2018 році. Якщо вам цікаво детальніше прочитати про цей випадок, можете вбити в пошуку щось типу «Хто замовив Катерину Гандзюк» або «Чому вбили Катерину Гандзюк». Найбільше я люблю жити говорити про культуру. Музика, кіно, література, образотворче мистецтво. Є стільки неймовірних постатей, хтось відомий, хтось взагалі невідомий, але всі вони неймовірні. Цілком можливо, та й швидше за все ці варіанти затвердять, скоро з'являться вулиці, названі на честь Скрябіна, Миколи Куліша, той, що лучше быть изнасилованной, Василя Стефаника, Мирослава Скорика, Гулаків Артемовських і Семена, той, що автор опери «Запорожець за Дунаєм», і Петра, той, що письменник, Климента Квітки, кавалєра Лесі Українки. Чому не Кобилянської, я не понімаю. Акторки, співачки, неймовірні жінки, Лілія Лобанова, Євдокія Доля, Антоніна Смерека, інші неймовірні жінки, письменниця Чайка Дністрова та Докія Гуменна. Про художників, мабуть, промовистіше скажуть їхні роботи. Опанас Сластіон, Лука Долинський, іконописець та портретист з Білої церкви, який оздоблював собор Святого Юра, Микола Бурачик, один з найвидатніших українських колористів, а також театральний художник, Опанас Заливаха, Олекса Грищенко, український художник, письменник, який належить до видатних представників Паризької школи зі світовою славою. Який би не був страхітливий світ, він живе кольорами, казав він. У 1910 році художник винайшов новий напрямок – «Динамо-колір». Анатолій Базилевич, який ілюстрував твори Марка Вовчка, Івана Франка, Івана Котляревського та багатьох інших, і був, до речі, одним із кращих ілюстраторів дитячої книги в Україні. Звісно, не обійшлося в цьому опитуванні і без контраверсійних або просто таки скандальних постатей. Як Миклухо Маклай, мандрівник козацького роду, але я, якщо чесно, не розумію, що ще його пов'язує з Україною, хоча, ну, якщо ви історик, Ви можете мене виправити і пояснити, чому я не права. Або Олексій Курінний, український політолог, який загинув в ДТП. Він активно боровся за емансипацію української мови як державної у 2000-х роках, та й взагалі багато корисного зробив, однак він замішаний у скандалі.
Что можешь звонить мне, кто сказал?
У Могилянці, де викладав, його звинувачували в гарасменті та сексуальних домаганнях. Звісно, викладач все відкидав і не погоджувався з цим, проте залишилися деякі мерзкі скріншоти його поста у Фейсбуці, та й були якісь навіть акції, протести. І, власне, про цей кейс я дізналася з Тіктоку, де якісь дівчата записали відео, що вони не згодні з тим, як було підібрано персоналії для голосування у Києві цифровому для перейменування вулиць, і що це взагалі неподобство. Та й таке. А наостанок я залишила найбільш прикольних, на мою думку, діячів, чиєю творчістю, доробком чи просто світоглядом, думаю, усім буде корисно ознайомитись. Георгій Нарбут – український художник-графік, ілюстратор, автор перших українських державних знаків, банкнот і поштових марок. Його творчість – це яскрава і дуже важлива сторінка в українському мистецтві. Його цілком справедливо називали одним із найвизначніших графіків сучасності. Роберт Лісовський – це теж український художник-графік, що продовжував справу Бойчука, Нарбута. А ще він малював класні логотипи до того, як це стало мейнстрімом. Точніше, створив емблему Пласту та емблему ОУН «Тризуб з мечем». Взагалі, у нього досить масштабна біографія і перелік колаборацій та з цікавих фактів, наприклад, те, що він співпрацював з театрами та розробляв художні декорації для вистав Леся Курбаса. Багато співпрацював із українськими видавництвами, зокрема малював обкладинки для тодішніх бестселерів, для книг молодих українських письменників. Наприклад, двобарвна обкладинка до книжки Павла Тичини «Сонячні кларнети». Катерина Грушевська, донька Грушевського, культурологиня, досліджувала африканський фольклор, згодом була в еміграції, а повернувшись в Україну, почала фіксувати наше. Її роботи знищували, вбачаючи у цьому націоналістичні, небезпечні для СРСР погляди. Зокрема, у першому томі однієї з її праць було зібрано 13 текстів і 117 варіантів дум, у другому – 20 дум і 176 варіантів. До цього часу цю працю Катерини Михайлівни ніхто не перевершив. Окрім дум, Катерина Грушевська розробляє унікальні програми й сюжети, людський колектив як підвалина пам'яти, навколо дикунової душі, до соціології старцівства, на бічних стежках кобзарського епосу, про голе тіло як магічний засіб, про поділ господарства між чоловіком і жінкою. На жаль, у 1938 році Катерину Грушевську заарештували за якимось доносом і кинули в катівні НКВД як учасницю антирадянської націоналістичної організації. Тоді, мабуть, слово «бендеровець-нацист» ще не вигадали. Катерина Десницька. Це взагалі фантастична історія. Я її як прочитала, думаю, пф, Прикол. Катерина принцеса Сіаму Напхіцанулок, дружина сіамського принца Чакрабонгсе Буфанаф з Луцька. Вона з Луцька. Волинянка нагороджена Георгіївським хрестом за мужність і ще двома бойовими нагородами російсько-японської війни 1905 року. Була на ній медсестрою заради свого першого кохання, молодого курсанта Івана. Потім щось не склалося, в честь завершення війни її запросили на імператорський бал георгіївських кавалерів, де її покликав до танцю гусар-іноземець. І от вона вже сіамська принцеса. А далі там така Санта-Барбара. Йосип Маршак. Український ювелір, один з найбільших конкурентів Фаберже, засновник ювелірного дому Маршак, який мав 92 будівлі та виробляв більше половини золотої продукції в південно-західному краї Російської імперії. Марійка Підгірянка. Відома галицька освітянка робила реформи в освіті і нову українську школу до того, як це стало мейнстрімом. Свої уроки вона розділяла на дві частини – з 8 до 12, з 14 до 16. Тривалість уроку 60 хвилин, які поділені на дві частини – письмову і усну, по 30 хвилин кожна. Вона вигадала домашку. До неї домашки не було. У навчанні вона намагалася задіювати усі органи сприйняття чуття, щоб очі й вуха взаємопрацювали і навчання доповнювалося зоровою слуховою інформацією. Для цього вона використовувала різнокольорову крейду, малюючи на дошці квіти і тварин. Ці малюнки викликали в дітей неабиякий захват і сприяли посиленню уваги. Для них придумувала коротенькі віршики, які малеча одразу ж запам'ятовувала. Які ж ці українці всіх віків, усього часу, неймовірні та прекрасні. Нам є ким надихатися, нам є з кого брати приклад, ким захоплюватися чи, не знаю, цікавитися їхньою діяльністю. Дерусифікація, як і декомунізація усього, це чудово. Сподіваюсь, що колись настане той день, коли ми взагалі не знатимемо, що та поганська країна продукує, продукувала, і нам це зовсім нікому не буде цікаво. Звісно, можна по-різному ставитися до цих людей, до їхніх здобутків та й взагалі до схеми того, що вулиці називають на честь когось. Але так чи інакше, це все одно краще, ніж жити на вулиці, названої на честь людини, яка знищувала українців, або на честь людини, яка це мовчазливо підтримувала. І думати, що це так і треба, бо яка різниця? І як мінімум, якщо процес перейменування спонукає вас загуглити та дізнатися більше про українців, які жили до вас чи одночасно з вами, це вже чудово і прекрасно. Поділіться думкою щодо цього усього, як вам взагалі проведення процесу дерусифікації київських топонімів, які назви вам подобаються, чи, можливо, на честь кого ви б щось назвали, чи, можливо, ви з іншого міста і можете розказати якийсь цікавий кейс зі свого життя.
Бо я от досі не можу змиритися з тим, що Кропивницький – це Кропивницький, а не Ексампей. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, підпишіться, поділіться з другом, напишіть будь-який коментар, бо це просуватиме відео далі в Ютубі. Поставте лайк і просто живіть і радійте життю, любіть одне одного і весь світ, і весь світ буде сповнений щастям, гармонією, а в мене буде трошечки більше дописувачів. До нових зустрічей!